Стяг блакитного кольору із золотою тамгою так найчастіше описують кримськотатарський прапор.
Але для нас, кримських татар, це не просто полотно чи офіційний символ. Це щось набагато більш глибше, інтимніше та об'єднуюче.
Ми називаємо його Bizim bayrağımız – наш прапор.
Бо це пам'ять, це зв'язок поколінь.
Це наша ідентичність, це єдність, це майбутнє.
Цей прапор у кримців з'явився у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Тоді його затвердили на першому Курултаї.
І він став символом першої в світі мусульманської демократичної республіки – Кримської Народної Республіки.
У радянські часи його намагалися знищити разом з моїм народом, але ми збереглися і повернулися.
Ми відродили наш прапор в Криму. Це символ нерозривного зв'язку між Кримом та кримськими татарами.
Ми не можемо існувати один без одного. Кримські татари і Крим.
Тому наш прапор майорить над будинками, на вершині Чатирдагу, на площах під час мітингу, де кримські татари виборювали та виборюють свої права, в автівках або стрічкою на рюкзаку.
Разом з тим він є символом незламності в російській окупації, де за нього можуть карати.
Бо наш прапор уособлює свободу та справедливість. І сьогодні він уособлює весь вільний Крим.
Ми піднімаємо його з гідністю, і ми обов'язково повернемо його додому.